Знову отримали програматори від Raftec з Wi-Fi керуванням. Тим, кому не вистачило, можете написати приватні повідомлення. Вибачаюсь, кому не відповів, тому що, на жаль, закінчилось. Це блок керування і ось такий пульт керування з сенсорним екраном. Я нагадаю вам, що ці програматори можуть зробити вам комфортну температуру в вашому приміщенні, тому що за допомогою програматора ви будете керувати котлом не по температурі теплоносія, а по температурі в вашому приміщенні. І таким чином у вас буде гарна температура приміщення, яка вам буде комфортна. І при цьому ви будете ще і заощаджувати на опалювальних ресурсах, там на газу чи на електриці. Ось відео, яке я записував на YouTube, коли встановлював цей програматор своєму другу, він сказав, що заощадив та більше 100 кубів чи 180 кубів. Ну, в порівнянні листопад 24-го року і листопад 25-го року, якщо не помиляюсь, 180 кубів було заощадження по газу. І тепер він не відчиняє вікна, коли в нього жарко, жарко вдома, а він просто виставив одну температуру, і котел підтримує цю температуру, конкретно температуру в приміщенні, температуру повітря. Тому програматори у нас доступні як з Wi-Fi керуванням, це зручно, тому що вони керуються за допомогою телефона, дуже зручно через додаток Smart Life. І також є ці програматори у нас, які без Wi-Fi керування. Якщо у вас немає інтернету вдома, там немає Wi-Fi, на жаль, ще є такі ситуації, то можна поставити програматор для котла, виставити йому фактичні налаштування і контролювати його за допомогою блоку керування, ось такого пульта. Цей пульт зчитує температуру в приміщенні і передає котлу команду, чи ввімкнутись, чи вимкнутись.